Вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. Вітаю!
Вітаю вас, друзі.
Рада Федерації Росії призначила вибори президентські на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть, будь ласка, чого очікувати від цих виборів і чи можемо ми стверджувати, що до сімнадцятого березня чергової мобілізації в Росії не буде?
З приводу мобілізації, друзі, ну, я думаю, що не секрет ні для кого, що вона не припиняється. Вона йде тихенько, без дуже такого широкого розголосу, підбирають всіх, кого можуть. Ресурсу росіян дуже багато, і вони залучають до війни проти нас дуже різні верстви населення, мігрантів у тому числі. Тому цей процес поки що не матиме такого дуже публічного масштабу на Росії, бо дійсно напередодні виборів, які призначають там, ну, непотрібні зайві розмови. Втім, вони з'являються. З'являються, їх є чимало. І якщо спостерігати за позицією путінської команди, а я саме говорю зараз про путінську команду, а не про Путіна окремо, тому що це важливий момент. Вони навіть з початком широкомасштабного вторгнення дуже обережно вдавалися до мобілізаційних заходів. Маю на увазі єдина оголошена ними часткова мобілізація вже тоді, ймовірно, мало для них певні проблеми, які стосувалися їхньої репутації і так далі, тобто і стійкості влади. Бо загалом Кремль треба розглядати не через призму Путіна, як одного та й однієї особи, а тих, хто до нього наближені, як вони здійснюють політику взагалі пропутінську, путінську на Росії. Бо не одним лише Путіном зараз визначається те, що маємо ми і за чим ми споглядаємо на Росії, що нам сильно шкодить, а і його наближення. Шойгу, Герасимов, Патрушев, очільники різних силових структур і відомств, і на це виділяються шалені кошти, і фактично сформована команда там впродовж багатьох років. Уже, ну, якщо брати так за а, терміном перебування на посадах там того ж самого Бастрикіна і інших, то це десять плюс років. Тобто ця а, путінська кліка, вона сформувала зараз ситуацію так, щоб, ну, виглядати назовні стабільно, маю на увазі для росіян, саме найголовніше, дивіться, воно ж стабільне, все було, ну, все класно у нас, як було, як при совєтах було. Тому до широких мобілізаційних заходів вони вдаватися не будуть, будуть йти шляхом збільшення чисельності е, осіб призовного віку. Вони і збільшують приз-, е, термін служби вже в Збройних силах Російської Федерації, і в такий спосіб будуть компенсувати а, необхідну кількість тих, хто безпосередньо перебуває в армії, тому що завдань стає більше, на це гроші намагаються виділяти більше, тому я навіть не вбачаю там, що після виборів можуть бути, може бути оголошена повна мобілізація. Вона триває і так. У них достатньо зараз мобілізаційного ресурсу для того, щоб заповнювати прогалини на фронті і навіть в Україні. Звернімо увагу, що кількість військового угрупування з початку широкомасштабного вторгнення на сході, на півдні збільшилася загалом десь приблизно в два-два з половиною рази, там до чотирьохсот тисяч чоловік, як то було на початок вторгнення сто тисяч плюс. Цифри різняться, тому я зараз так приблизно говорю, щоб ми розуміли тенденційність. Але що стосується там кількості і порядку забезпечення броньованою технікою, стрілецькою зброєю цього мобілізаційного ресурсу, то там, звісно, є питання. Але також вони зараз їх вирішують. Тому саме на тлі таких заходів будуть відбуватися вибори. Від цих виборів можна очікувати лише одного – переобрання режиму. Я не говорю зараз про Путіна конкретно, тому що рішення Путін ще не оголосив про похід на вибори. Я не виключаю, що це може бути хтось аля там наближений до Путіна, але режим буде залишатися. Про це багато говорять зараз на Заході. Зокрема, говорять про те, що проблемою зараз Росії є не просто сам Путін, а сформована ними, сформована ним, ну і ними, звичайно, ситуація і оця команда, яка є відповідальною за збереження а, і сталість саме режиму, який є на Росії, і це новий виклик сьогодні для Заходу. А вибори будуть простою формальністю для того, щоб легітимізувати цей режим в очах росіян, в першу чергу, не Заходу. Для Заходу загалом нічого не зміниться. Тому я думаю, що рішення це зборів чиста формальність.
Сьогодні, сьомого грудня, Путін відвідав Об'єднані Арабські Емірати. Скажіть, будь ласка, про що могли, по-перше, про що міг обговорювати Путін і які домовленості могли би бути між Росією та цією країною?
Зараз мені складно сказати вам конкретно по позиціях, тому що Об'єднані Арабські Емірати – це дуже привабливий інвестиційний хаб для російських грошей, в першу чергу, для російських грошей. Але для нас Об'єднані Арабські Емірати, ну, несуть загрозу лише в тому сенсі, що вони активно співпрацюють в частині постачання товарів подвійного призначення через цю країну. Це відбувається давно, вже багато років цією країною користаються не лише росіяни, а й інші. І, як на мене, візит саме Путіна до цієї країни, він був швидше пов'язаний з такою демонстрацією того, що на Заході десь його приймають. Вважати, що ця країна є країною третього світу, можна, але було б не зовсім справедливо. Але великого впливу на політику Росії, загалом на внутрішній стан, там, на дестабілізацію чи стабілізацію, окремо ця країна не справить.
Тому швидше це про картинку, це про пафосність і про ці польоти літаків із символікою Росії. Це швидше про це. Тим паче, ну, зараз, у, як я жартую, в Об'єднаних Арабських Еміратах дуже сприятлива погода. Там не дуже жарко, на відміну від літа, грудень місяць це найкомфортніший і січень. Тому, можливо, там Путін просто проведе кілька годин, погріється на сонечку, а можливо, хтось дуже схожий на Путіна. Бо те, як він збігав із трапу літака, ну, викликає дуже багато запитань, як дуже швидко він відновлює своє здоров'я, на відміну від того, що він дуже кульгав на одну ногу, це було видно на багатьох відео, він дуже погано ходив тут, він абсолютно спокійно почувається. Тому швидше це зараз, знаєте, демонстрація швидше Кремлем, е, країні Об'єднаних Арабських Еміратів і іншим країнам про те, що команда кремлівська працює, вона здатна спілкуватися і спроможна спілкуватися з багатьма назовні, але е, як будуть далі події розгортатися, в великій мірі, звісно, визначатиметься саме на полі бою в Україні. Якщо ми отримуватимемо достатньої допомоги, військової в першу чергу, я наголошую на цьому, тут навіть питання зараз не в фінансах, а військової допомоги, але, ну, безумовно, що це речі пов'язані, то ситуація може змінюватися. Тому зараз є намагання демонстрації Кремлем того, Кремлем того, що вони е, в порядку денному зовнішньої міжнародної політики, але вона доволі обмежена, ця кількість країн, з якими може спілкуватися Путін. Це Китай, це Південна, Північна Корея, так, це Об'єднані Арабські Емірати, ну, ще якісь країни третього світу, це країни Центральної Азії, а які за великим рахунком на, не впливають на зміну порядку денного у світі. Так, вони, з ними не можна не рахуватися, але вони не є визначальними.
Водночас Білий дім оголосив про посилення співпраці між оборонно-промисловими базами Сполучених Штатів Америки та Україною. Таким чином, чи можемо ми стверджувати, що в наступному році, наприклад, буде більше власної зброї, тобто української зброї, ніж тієї зброї, яку будуть нам передавати західні партнери? Тому що, нагадаю нашим глядачам, що провалили голосування так за надання Україні військової допомоги у Сполучених Штатах Америки.
Я, дозвольте вас поправлю, голосування не провалили. Не відбулося позитивного першого процедурного голосування за законопроект. Це дуже важлива деталь. Друзі, голосування за допомогу Україні не було. На цьому треба наголошувати, бо в Україні з цього приводу дуже паніки багато. Документ, який був запропонований Білим домом, це вже компромісний документ. Він відмінний від першого законопроекту, який пропонували демократи в Конгресі Сполучених Штатів Америки. В ньому навіть збільшені видатки до ста десяти мільярдів доларів, на відміну від першого, якому там було трішки більше ста. І перерозподілені саме статті видатків. І цей документ компромісний між демократами та республіканцями, де демократи намагалися залишити за собою певні позиції. І згідно процедури ухвалення законів, Сенат має після дебатів впродовж тридцяти годин е, провести так зване сигнальне голосування, я називаю, коли шістдесят, як мінімум, сенаторів, це верхня палата, на секундочку, мають підтримати законопроект. А далі він проходить процедуру в нижній палаті, знову в Сенаті, потім в Білому домі. Тобто буде запропонований новий законопроект. Не було голосування за сам законопроект як такий по процедурі. Це, ну, в нижній палаті його не голосували, щоб ми не плутали. Це дуже важлива деталь, на яку треба наголошувати. Тепер щодо співпраці у військовій сфері. Так, буквально сьогодні Білий дом повідомив про те, Білий дім, що до України прибуде спеціальний представник-радник до Міністерства стратегічної промисловості України, який буде займатися спільно із українською владою налагодженням тісніших зв'язків у військово-промисловій сфері для того, щоб ми запускали виробництво зброї власної. Це продовження тієї роботи, яку робила команда Зеленського ще у вересні місяці цього року, коли вони перебували на Генасамблеї ООН та у Вашингтоні. У Нью-Йорку та Вашингтоні е, зустрічалися з урядовцями і представниками чинної влади США. Е, Про це писали, власне, тоді наша команда наполягала на тому, щоб Україні дали можливість за ліцензією виготовляти американську зброю в Україні безпосередньо. Низка таких заходів вже проведена, і ми знаємо, що наступного року вона запускає виробництво Rheinmetall, будуть виробляти броньовані машини. Про виробництво боєкомплектів поки що мова не ведеться, тому що це дійсно питання непросте в умовах постійних повітряних атак, але, ймовірніше за все, будуть вжиті відповідні заходи для того, щоб забезпечити можливість запуску таких потужностей в Україні. Чому це так важливо? Це якраз той потужний сигнал буде росіянам і цій всій кремлівській еліті, яка зараз намагається зберегтися при владі, незалежно від того, живий їхній лідер чи не живий, бігає двійник чи не двійник, для них важливо, зараз я не випадково акцентую, там є режим, який вже устаканився дуже серйозно. Так от для них це буде е, серйозний сигнал про те, що НАТО рухається до кордонів із Росією, і їм завоювати Україну буде нереально і неможливо. Тобто плани ті, які проговорилися до початку широкомасштабного вторгнення на дипломатичному рівні між представниками, в тому числі Сполучених Штатів Америки і Росії, вони не будуть реалізованими з позиції Росії, коли вона заявила про те, що вона буде забирати під себе Україну фізично, тобто завойовувати її. Опір буде однозначно, і сьогодні непроста дискусія в частині дійсно пошуку фінансів для забезпечення роботи цих підприємств. Втім, Буквально сьогодні з'явилася інформація, що Японія виділяє Україні чотири з половиною мільярди доларів. Попередньо ми фіксували про те, що Німеччина збільшила видатки на наступний рік до восьми мільярдів доларів. А, працюємо також зараз ми з іншими урядами країн, урядами інших країн, для того, щоб вони надавали нам різного роду фінансову допомогу у вигляді безповоротної та кредитування. Це питання вирішується, і я маю стійке переконання, що ми можемо найближчими днями, сьогодні, навіть завтра, побачити повідомлення про те, що в Конгресі США будуть розглядати наступний законопроект за ініціативи авторства демократів, але де вже будуть ще більші поступки республіканцям, тому що, ну, на кону дуже серйозний політичний шантаж е, Білого дому, які вимагають виконання власних передвиборчих обіцянок для е, свого виборця напередодні виборів е, президентських, які пройдуть в наступному році в США. Тому так, там і Ізраїль, і питання, які пов'язані з Тайванем, і Україна стали заручниками, але ми з заручниками цього голосування. Але в будь-якому випадку саме сигнали про запуск виробничих потужностей і в Україні свідчать про те, що працюватимуть військові заводи не лише у нас, а і в Сполучених Штатах Америки. Тому що з цієї допомоги, яка пропонується для голосування, сорок три з половиною мільярди доларів будуть спрямовані на військово-промисловий комплекс США, на потужності, які безпосередньо знаходяться в США. І власниками яких є, бо це в переважній більшості це приватні підприємства, саме прихильники республіканців. Тому тут абсолютно очевидно, що цей документ буде проголосований, але ми зараз бачимо професійну, демократичну баталію в Сполучених Штатах Америки напередодні виборів. Тому тут треба тримати голову холодною і дуже пильно слідкувати за новинами. Ще раз наголошую, було провалено перше процедурне голосування за законопроект, яке ніяк не означає а, взагалі відхилення цього документу. Просто він буде готуватися новий з іншими правками.
От ви згадали про Японію, яка нам надасть допомогу у вигляді чотирьох з половиною мільярдів доларів. А чому вони так активно нам допомагають?
Ну, це дуже хороша історія, до речі, друзі. Я, до прикладу, вбачаю в проваленні цього першого процедурного голосування позитивну річ для нас. Чому? Тому що, якщо подивитися на Японію, на Європейський Союз раніше, то, ну, рік-два тому, ну, мабуть, ми з вами не бачили таких повідомлень, що уряди цих країн долучаються до фінансової допомоги Україні, яка, безумовно, буде пов'язана із нашою можливістю спротиву російській агресії. Вони боялися цього, вони відносилися до цього дуже застереженням і не хотіли цього робити. Нині тиск США на ці країни, будемо називати прямо, посилився.
Білий дім чітко пояснює, оскільки ми маємо внутрішні політичні проблеми, розуміють усі природу цих проблем. Це не про неготовність республіканців допомагати Україні, це про банальні політичні торги, які стосуються транскордонного співробітництва в США, міграційної політики і таке інше. То ви повинні, і Німеччина, і Японія, і Франція, і Великобританія, буквально вчора Великобританія ухвалила новий потужний санкційний пакет, який торкається і економіки Китаю, до речі. Ви повинні виділяти більше грошей на власну безпеку. В першу чергу мовиться про власну безпеку. Для Японії це також питання їхньої власної безпеки. Тому що, нагадую, після Другої світової війни між Японією та Росією не завершений тоді Совєтським Союзом, не завершений конфлікт. Він є донині, це не можна заперечувати. У них є спірні території. І Японія і Росія друзями особливими ніколи і не були, і не залишаються вони і донині. І те, що Японія зараз допомагає Україні, вона в значній мірі поліпшує безпекову ситуацію в Східній Азії, де велику загрозу несе Північна Корея. А, і ми чули неодноразові заяви від Південної Кореї про те, що Кім Чен Ин готується до військової агресії проти їхньої країни. Там також незавершений конфлікт, за великим рахунком, можна вважати його, який е, до цього часу, в принципі, притих, але ну, дуже-дуже складна ситуація. Японія – це не остання країна, яка там відіграє визначальну роль саме в стабілізації цієї ситуації. Тому це дуже добре, що Японія сьогодні долучається до безпекових питань, бо після Другої світової війни, ну, вони отримали табу на власні збройні сили і так далі. Нині потрішку, потрішку, але їх повертають до того, що їм необхідно саме на тлі демократичних процесів, які в Японії варто відзначати, долучатися, і вони долучені до безпекової коаліції, до військової, скажу так, коаліції на боці НАТО. Хоча Японія не є членом НАТО, але військова співпраця саме в Південно-Східній Азії з іншими країнами, наближеними до Альянсу, вона свідчить про те, що Японію, скажу так, підтягують до цього питання, і це дуже добра історія. Те саме буде і з Європейським Союзом. Він вимушений буде виділяти більше грошей на Україну, для України, на обороноздатність саме України. Тому що Байден дуже слушно зауважив вчора у зверненні до Конгресу. Якщо ви не хочете, щоб американські солдати воювали проти росіян у Європі, виділяйте більше грошей в Конгресі, і я більше ніж переконаний, що цю заяву почули і в Європі. Вони чудово це розуміють, тому що європейці е, вимушені будуть тоді збирати, мобілізувати своїх солдат для війни проти Росії, якщо Україна програє. Для того, щоб вона не програла, треба зараз виділяти кошти для цього.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую навзаєм, друзі, хай щастить.
Тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал «Фокус», бережіть себе й до зустрічі.